Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду. Друзі, рибачимо сьогодні на отакі Trinity Baits, Вафтерс Fluoro Dumbbells, Squid Octopus, запах яскравий і флюоресцентні кольори, кольору таких бочоночків. Зарекомендували непогано, гарно реагують на них як амурчики, так і коробчучки. Ну, будемо рибачити. Супер. Красота. Я думаю, це ти пі... Точно є.
Ого, Вітя.
Підсаку?
Підсаку, да.
Ей, колючку загнав. Так спішив.
Щось таке. Наверно, коропець якийсь. О, а це ми так, в принципі, сработає.
О, друзі. Який гарненький. Тільки дядько побалакав.
Дякую.
О.
Давай,
Ось такий. Ой, вибач.
Нічого. Ну що не за. Ай!
Ой, який. Друзі, який гарненький.
Хороший, все.
Да. Супер. Друзі, сьогодні на риболовній сесії я використовую варений горох, використовую ось таке пластикове відеречко. В ньому знаходиться ось така бутилочка. Я у морозильній камері заморозив водичку, і горох зварений охолов, сідив я водичку і поклав бутилочку замерзлої води в відро і засипав горохом. Для чого? Щоб на протязі риболовної сесії, коли була, було жарко на вулиці, щоб даний горох не скис. І таким чином він охолоджений, гарно зберігається. В основному риболовна сесія, досить гарно рибка відзивається на горох, зварений із пшоном. Таким чином Як я робив? На п'ять літрів гороха, одну літру пшона. І варив, і рибка досить на таку прикормочку гарно відзивається. Супер. Та не хочеться, що якщо по шнуру, поняв?
Та він це, він вже походу сидить. Вон диви.
А.
Сидить.
Ну тоді, наверно, да.
Таке, скоріш всього, амур.
Підсаку? Да? Хить. Не спіши, не спіши. Не спіши, то я приготовлюся.
Жди.
Не бачу. Тихо.
Тихо, тихо, тихо. Дальше. Ні, ні, подожди.
Не спішу, не спішу.
Сюди трохи. Бо я не можу завести.
Не спіши, не спіши, в спину.
А нижче не опустиш підсаку. Не спіши. Ще раз. Він за льоску зачепився. Є! Тягай. Я так його блін. Надо срочно зашив.
Давай, подожди, сейчас.
Ой, того випустив.
Пішли, однесем од, од берега потом.
Та щас.
Всю. Давай, Діма, хтось бери ти або я. Друзі, ось такий амурчик гарненький. Супер. Друзі, вирішили швиденько перекусити. Домашнє яєчка, ковбаска, огірочки, помідорчики, чорний хліб, сальце з м'ясцем, часничок з цибулькою. Щас швиденько перекусимо і будемо продовжувати.
Блять, грузкой. Грузом, чи він їхати собирає?
А ти без вертлюжка? Тянеться.
Та вроде. Оп. Сопротивление приятне.
Дірку не залатав.
Та йобана в рот, та дайте ж цього витягну. А, ми ж дірку не залатали.
Це... Так, тихо, тихо.
Стой, стой, стой. Бо це неподйомний.
Та тяни.
Це поки не підйомний. Бач, той більший.
Ну, не спіши.
Не дає його витягнути. І та близько вже.
Тихо, тихо. Єсть.
Є?
Єсть.
У. Да, чотири есть, наверное.
Так, друзі.
Пішов я, бо в мене сорок.
Дивимось. Нулі і. Оп. І.
чотири, сто, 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 сто три.
чотири. сто сорок, сто тридцять. Друзі. Покльовочка. Та вроді, да. Та пока.
Маленький.
Та не знаю. Наверно. Я, короче, дуже не спішу. Ну, вроді заборне.
Не проїхався на ну, любий.
А бачиш, цього пацана друга тема. Штраф не порвав.
Хай не буду драконить. Тоже щось приятне.
Поняв я? Вперед і піднирюєш і фінішу.
Друзі, так, руку давай.
Та я сам.
Ось такий приятненький.
Чуга.
Карпушка. Супер.
Заборний. Ще будемо такого давати.
Так, бачимо нолі. І.
Так, і, і куме тягни за хвоста.
Так, і того. Кілошка.
Рівно, рівно.
Да.
Це десь. Давай, поки не відпердівся.
<laughs> Ось такий гарненький коробчук.
А, це ти теж таке? А підписчики знають слово пер...
Супер. Діми покльовочка. Таке як? Є?
А вроді є. Щось, конечно. Якщо є, то або карась, або мелоченько крупне.
Похуй.
Карась.
Пора.
Карась, друзі. Ось такий гарненький. Хочеш відпусти цю дугу?
А, ну, чекай.
Е, та цю, да.
А, та я вже.
Зараз я отак, одну секунду.
Та надо перезавестись, мабуть.
Друзі.
Щось точка хор...
Ось дивіться, який карасик.
Та хороший.
Такий десь підкілошний.
Грам вісімсот, да.
Під кіло. Шикарний. Супер. Друзі, рибалочка була досить трудовою. Результатом я задоволений. Задоволення отримали. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.